Не лікують і чинять психологічний тиск. Родичі полонених українських моряків звернулись до міжнародної спільноти у штаб-квартирі ООН. Понад дві тисячі поправок. Депутати почнуть розглядати законопроект про державну мову у другому читанні. Третього шансу не буде. Глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер та прем'єр-міністр Британії узгодили додаткові умови по Брекзиту. Родичі полонених українських моряків звернулися до міжнародної спільноти у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Вони розповіли, що військовополоненим не передають листи від рідних, чинять на них психологічний тиск і не допускають до них лікарів. Родичі хочуть домогтися звільнення моряків через посилення санкцій проти Росії. Тим часом адвокат моряків Микола Полозов розповів, що їм призначили психіатричну експертизу. Перевірити начебто планують одинадцять, одинадцятьох бранців. Полозов зазначив, що захист заперечував проти призначення даної експертизи.
Uh, today is uh, my birthday.
Сьогодні мій день народження, але найбільший подарунок для мене – це той факт, що я можу сьогодні говорити з вами і сподіватись на вашу допомогу. Мій батько мріяв стати моряком з дитинства. Усе моє життя він був прикладом для мене і моєю підтримкою. Так само, як і мій тато, кожен із полонених моряків має власну історію і власну сім'ю. Вони люди честі, віддані військовій присязі.
І у ці хвилини розпочалося пленарне засідання у Верховній Раді, тож переходимо на трансляцію наживо.
Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні друзі, четвертого березня виповнилося сімдесят років з дня народження Володимира Івасюка, видатного українського композитора та поета. Володимир Івасюк був одним із засновників української сучасної естрадної музики, геніальним музикантом та виконавцем. Символічно, що сьогодні в парламенті ми продовжимо розгляд закону про державну українську мову, за яку боровся, якою жив Володимир Івасюк. І хочу всіх повідомити, що у Верховній Раді України ми вшановуємо нашого генія. На першому поверсі сьогодні буде відкрита виставка «Планета пісень Володимира Івасюка». Тож я усіх запрошую до відвідування цієї виставки. І хочу нагадати, що вівторок зранку в нас виступи від фракцій і груп. І я прошу усіх бажаючих взяти участь в обговоренні, провести запис і записатись на виступи. Будь ласка.
Від партії "Відродження" до слова запрошується Бондар Віктор Васильович.
Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги! Безумовно, сьогодні найголовніша тема, яка турбує людей в Україні, – це підвищення тарифів і заборгованість за комунальні послуги. Станом на сьогоднішній день вона вже складає заборгованість по країні майже п'ятдесят сім мільярдів гривень. Це говорить про те, що сьогодні влада абсолютно не має плану дій по подоланню цього явища і не знає, як допомогти людям. Влада знає тільки чітко, як піднімати тарифи. За останні кілька років тарифи на газ зросли в дванадцять разів, тарифи на електроенергію в чотири рази. Це ставить в глухий кут як українську промисловість, так і кожну українську родину. Ми бачимо, що на сьогоднішній день влада запропонувала наступне підвищення тарифів. З першого травня буде підвищено тарифи на газ на двадцять відсотків, з першого січня буде піднято тарифи на газ ще на сорок відсотків, і з першого травня так само будуть підвищуватись тарифи на електроенергію мінімум на тридцять відсотків. Це в зв'язку з введенням так званого вільного ринку електроенергії. Що відбувається в цей час? А в цей час відбуваються взагалі парадокси економіки і парадокси державного управління. Влада розсилає нам великі листи кожному українцю, скільки вони отримують дотацій в вигляді живих грошей. От в мене, наприклад, лист, який надійшов в Полтавську область, село Тернівщина, на тисячу сімсот сорок вісім гривень. За дорученням Президента України буде надана допомога. Тільки на роздруківку цих листів влада знайшла тридцять два мільйони, і Мінсоцполітики заплатила ці кошти, щоб поінформувати, яка прекрасна влада, як вона турбується про людей. А насправді, я ще раз повторюю, з першого травня будуть піднімати тарифи. Більш того, з першого травня всі, у кого є заборгованість, не будуть мати право на отримання субсидії. Це значить, що влада сьогодні проводить аукціон не, непередбачуваної щедрості, піднімає нам дотації, субсидії.
Народний депутат Микола Княжицький спілкується з журналістами у кулуарах Верховної Ради. Можемо послухати його наживо.
Суспільство.
Ну, такі люди, як Вілкул і фракції, які вони представляють, ті люди, які е, спекулюють на роз'єднанні України, які хочуть, щоб Україна завжди залишалася е, не сильною європейською державою, а під впливом Росії, очевидно, вони будуть робити все, щоб зірвати розгляд цього законопроекту. А ми будемо робити все, щоб його прийняти, тому що це наш і громадянський, і політичний обов'язок.
Знаємо, що багато часу ви витратили на його підготовку, але є е, західні експерти, які говорили про те, що його необхідно було б відправити, цей законопроект, на е, огляд і на оцінку Венеційській комісії. Чому цього не сталося?
Це говорили не експерти, це говорили представники, лобіювали представники тих урядів, які критикували нас за закон про освіту, наприклад, зокрема Угорщини, деяких інших країн. Але ми, провівши серйозні дипломатичні переговори, розмови, в тому числі і з керівництвом Європейського парламенту, і з керівництвом НАТО, яке ми відвідали разом з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм, переконали їх в тому, що цей закон є демократичним, який він насправді є, і прийняття цього закону сприятиме і захисту української мови, і жодним чином не буде обмежувати прав національних меншин, мов корінних народів.
А щодо цих квот, вчора їх трохи озвучили, так розумію, Парубій, да, там про телебачення, друкування книжок. Можете ще раз розповісти, тобто яким чином це буде контролюватися і взагалі по цих квотах?
Контролюватись, механізм для контролю існують зараз, тому що існує Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка вже зараз контролює виконання цього закону. Буде уповноважений з питань мови. Якщо Нацрада не буде виконувати свої обов'язки, він буде давати їй приписи, так само, як це робить НАЗК по відношенню до інших державних органів влади. Що стосується книжок і газет,
І повертаємося до зали під куполом. Там голова фракції «Блоку Петра Порошенка» Артур Герасимов виступає з трибуни і можемо почути його наживо.
Настоящим другом и настоящим партнером во всех самых-самых важных делах. Я тоже хочу сказать тебе, что я это очень ценю и хочу, чтобы Господь дал тебе в этой жизни о чем ты думаешь. Спокойствие,
Артур, ты ж придурок, ты просто придурок. Подумай, что ты сейчас робиш на всю країну.
И наслаждаться вообще всем этим, чтобы все самое лучшее осталось позади. Спасибо. Но мы пока нашей цели не добьемся, мы не успокоимся. Нет, ну это
Шановні колеги, сьогодні, ще раз повторю, вся країна проговорює цей запис, але для нас в цьому записі немає нічого нового. Він демонструє те, що ми і так добре знаємо. У Ігоря Валерійовича Коломойського є два кандидати на виборах. Це Зеленський і Юлія Тимошенко. Давні зв'язки Юлії Володимирівни та Ігоря Валерійовича – секрет Полішинеля, і бюджет вже неодноразово розраховувався за їхні політичні союзи. Походження цього запису незрозуміло, але достовірність сумніву не викликає. Він вчергове демонструє подвійні стандарти. На публіку нещирі погрози олігархам, а за лаштунками цілування в дьосна. Суспільство втомилося від вашої постійної брехні, Юлія Володимирівна, яка стала вашою візитною карткою як старого політика. Ви вже двадцять п'ять років в політиці боретеся з олігархами. Починали з Лазаренка, закінчуєте з Ігорем Коломойським. Ми вимагаємо публічної інформації про політичні та фінансові аспекти ваших домовленостей з Ігорем Валерійовичем Коломойським. Дякую за увагу.
І повертаємося до випуску «Репортера», до інших подій, які трапилися в Україні, зокрема.
Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли опорний пункт підрозділів операції Об'єднаних сил у районі Авдіївки. Напередодні противник лише раз порушив режим припинення вогню. Ніхто із українських військових не постраждав. Від початку цієї доби на Донбасі зберігається тиша. Об'єднані сили контролюють дії противника на лінії зіткнення та дотримуються умов припинення вогню, зазначають у штабі. Чотири сотні кримінальних проваджень за фактом розкрадання в армії розпочала Генеральна прокуратура протягом останніх років. Понад сімдесят причетних до грабунку в оборонній сфері отримали вироки. Про це в ефірі ток-шоу «Ехо України» сказала представник президента у парламенті Ірина Луценко. Йдеться про розкрадання в оборонці, починаючи з дві тисячі четвертого року. Ці факти розглядає також тимчасова слідча комісія при комітеті з питань нацбезпеки та оборони.
Проаналізовано факти розкрадання армії, починаючи з дві тисячі четвертого року. Тоді, коли ще прем'єр-міністром України була Юлія Володимирівна Тимошенко, так само, як і розкрадання відбувалися в період, коли один із кандидатів в президенти Анатолій Гриценко очолював Міністерство Збройних сил України. В ті періоди армія не просто розкрадалася, різалася, знищувалися танки, знищувалися бронетранспортери, мільйони, мільйони автоматів, боєприпасів і так далі, і так далі.
Понад дві тисячі поправок депутати почнуть розглядати законопроект про державну мову у другому читанні. У документі прописано, що на телеканалах українською повинно бути мінімум дев'яносто відсотків. Українських книжок у книгарнях та журналів і газет у пунктах продажу має бути не менше половини. Законопроект стоїть першим у порядку денного. За нього депутати візьмуться вже після заяв та пропозицій. У парламенті вимагають створити тимчасову слідчу комісію, яка вивчить факти підкупу виборців піраміди кандидата у президенти Юлії Тимошенко. Про це заявив голова фракції Бе Пе Пе у Верховній Раді Артур Герасимов. За його словами, фракція буде звертатися до парламентських груп із проханням надати представників до слідчої комісії.
Була повна підтримка керівництва фракції з точки зору створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню виборчих пірамід Юлії Тимошенко, по розслідуванню природи тих грошей, які вона використовує на кампанію. Питання, чи не є це російські гроші, тому що ви знаєте, що в штабах Тимошенко були знайдені російські куратори. Будемо звертатися до всіх фракцій і груп парламенту з проханням надати представників до цієї тимчасової слідчої комісії, щоб проводити якомога швидше це розслідування.
У НАТО готові фінансувати протидію кіберзагрозам в Україні. Про це повідомила голова постійної делегації у парламентській асамблеї Альянсу народний депутат Оксана Юринець. Під час круглого столу у парламенті вона розповіла, що в Альянсі розуміють небезпеку втручань у виборчий процес в Україні і готові нам допомогти.
Дуже важливо, що сьогодні розуміння гібридної загрози і кібератак, які можуть бути здійснені, особливо в ключовому дві тисячі дев'ятнадцятому році, це чітко розуміється. На засіданні Україна-НАТО дев'ятого січня цього року саме наша делегація наголосила вкотре, наскільки важливим будуть ці етапи і весни, і осені в Україні. І це абсолютне розуміння небезпеки втручань у виборчі процеси є з боку НАТО і готовність власне фінансування.